В умовах сучасної цифровізації та діджиталізації нашої країни Головне управління ДПС у Полтавській області повідомляє, що з метою реалізації норм чинного законодавства щодо застосування е-паспорта було розроблено нове програмне забезпечення, за допомогою якого посадовими особами органів Державної податкової служби під час надання адміністративних послуг у центрах обслуговування платників надана можливість перевірки достовірності електронних цифрових документів. Отже, людина при зверненні до центрів обслуговування платників, маючи лише смартфон, в якому встановлений застосунок «Дія» та активований електронний цифровий підпис «Дія», може отримати адміністративні послуги, пред'явивши цифрові документи та надавши доступ до цих документів працівникам контролюючого органу. Для валідації та шерінгу документів, тобто для перегляду, отримання, збереження, друку, необхідно, щоб фізична особа, яка звернулася за отриманням адміністративних послуг, згенерувала в мобільному застосунку «Дія» коди для перевірки. Коди не містять ніякої персональної інформації, є одноразовими і дійсними лише протягом 3 хвилин. За умови стабільної роботи та взаємодії сайтів «Дія» та ДПС Україна фізичній особі в мобільний застосунок «Дія» буде надіслано повідомлення щодо згоди на передачу цифрової копії документа, після чого особа має підтвердити передачу даних про себе до ДПС. Посадові особи центрів обслуговування платників за згодою користувачів «Дія» мають можливість роздрукувати електронну копію цифрового документа та надати адміністративні послуги на підставі роздрукованого е-документа. ДПС України продовжує рухатись у напрямку вдосконалення існуючих та впровадження нових IT-рішень у сфері оподаткування.